Добрий день, шановні глядачі, підписники. Сьогодні ми конкретно поговоримо про те, що треба зробити з томатами, перцями, огірочками, баклажанами. Слухайте, дивіться, я думаю, що буде цікаво і корисно. Ну що ж, почнемо ми з томатів, помідорів. Зараз у нас майже середина літа, і у нас починають достигати наші томати, зав'язі нові зав'язуються, цвіт є, тому ми маємо все зробити правильно. І перш за все нам треба зробити підживлення калієм. Калієм, не кальцієм. Калій формує наші томати, збагачує їх цукрами, вони будуть солодкі, смачні і великі. Калій нам допомагає рослині якраз в цвітінні, зав'язі і решта в цей період. Що ми робимо? Знову ж таки, ми не користуємось хімією, ми користуємося все, що у нас є під руками і добре зарекомендувало себе в садівництві, в городництві. Це попіл. Попіл – проста речовина, яку ви берете, дивлячись, який у вас ґрунт і скільки вам приблизно є у вас, нагадую, беремо сухий попіл, мокрий він уже не має тих властивостей. Беремо приблизно від одного стакану до одного кілограму. один кілограм – це дві літрових банки. І заливаємо окропом. Окропом, скільки ви залиєте, головне, щоб розчинити. Розчиняєте цей попіл, доливаєте до десяти літрів десь приблизно через годинки-дві, і ви маєте готову суміш. Осад – це в основному фосфор. Водичка, яка у вас відстояна лишилася, це калій. Берете калій і поливаєте томати. З розумом, зразу кажу, з розумом поливайте, не треба багато лити. Пів літрова баночка достатньо під один кущик. Поливаєте таким чином в період вегетації, в період наших плодів достигання. Десь через тиждень, я думаю, цього буде достатньо. То можна через два, хто хоче. Це не пошкодить, якщо ви полиєте її один раз в тиждень. Далі у нас має бути полив. Полив у нас має бути рівномірним. В тиждень ми поливаємо наші томати приблизно два-чотири рази, дивлячись, в якому місці вони у вас знаходяться. Якщо на вулиці і пройшов дощ, звичайно, ми не будемо поливати. Якщо це теплиця, я думаю, що три рази в тиждень буде нормально, щоб ви полили під корінь. Або, як у мене стоять такі баклажки, ви, якщо зайдете на канал, подивитесь, хто у мене вже на каналі, знають, працює відмінно, вже декілька років я це практикую, сто відсотків результат. У мене сухо в теплиці, ніяка бактерія не залазить, фітофтороз і тому подібне. Значить, помірне поливання, не наливаємо багато, щоб там не стояла під кущиком водичка. Помірно полили під кущиком. Плюс, якщо це теплиця, провітрювання, обов'язкове провітрювання. Дуже люблять томати провітрювання. Протяги – це їхня будемо казати так, саме надійне, що для них і цікаве, і приємне, що в них є. І що треба зробити? Пообривати чи повідрізати пагони, які зараз пускають томати, для того, щоб кущ всі свої сили направив на дозрівання і збагачення поживними речовинами, ті ж самі цукри, водичка, все це пішло в плоди. Вони були великі, солодкі, гарні, смачні. Також не забуваємо обірвати пожовкле листячко, і якщо забагато, також зразу кажу, з розумом все робіть. Зеленого листя багато не буде, якщо воно у вас не затіняє, якщо воно не заважає іншому кущику. Обрізайте, можете навіть половину обрізати листа, але багато не обрізайте, рівномірно, і все буде добре. Наступне у нас огірки. На відміну від помідорів, огірки треба підживляти періодично азотними добривами. Десь приблизно один раз на три тижні. На пролиту землю підживити азотними добривами. У моєму випадку я використовую курячий послід. Ви знаєте, як його розбавляти. Якщо не знаєте, заходьте на мій канал, я все там детально описав. Далі, через тиждень ви поливаєте вже калійними добривами, для того, щоб у нас була гарна зав'язь, огірки набиралися водички і хороші були зав'язі, вони були рівними, не було цих спереді він тоненький, або ззаду тоненький, або грушовидний, або передавлений всередині. Знову ж таки, передавлений, це значить, що було полито холодною водою. Вода для поливу має бути двадцять-двадцять п'ять градусів, не більше і не менше. Чому? Бо якраз в цей е, температурний проміжок вода збагачена киснем. Якщо вона буде холодною, вона буде заважати огіркам, тобто вони будуть зразу менше рости, менше зав'язів, вони почнуть ніби хворіти. Якщо буде вища температура води, то вона буде не, не буде збагачена, верніше, киснем, і вона не принесе великої користі. Вони будуть стояти на місці. Далі з огірками треба провести такі маніпуляції. Прориваємо бур'яни повністю, гарненько, щоб було, чистенько. Розрихляємо землю, і було би дуже добре промульчувати. Промульчувати сіном, скошеною травичкою, ну, але без зернят, щоб там не проростало у вас нові бур'яни. Мульчуєте, і так кожних два тижні ви побачите, по-перше, вони підуть зразу в рост. По-друге, у них сама мульча зробить азотні добрива. Там появиться багато дощових черв'ячків, які будуть розпушувати цю землю. І огіркам це як манна небесна, вони будуть дуже задоволені і вам віддячать гарним врожаєм. Ще обриваємо жовтеньке листячко.
Хвороби, пероноспорози і другі погані кліщ, паутинний і так далі. Лікуємо народними методами. Знову ж на моєму каналі все розписано. Як розпізнати хвороби також. Заходьте, дивіться, буде цікаво. Полив для огірків у нас рясний. Щодня, зранку, можна вечором, якщо як сьогодні стоїть спека, і у вас також спека, це зранку і вечором треба під один кущик приблизно літр півтора. Поливати теплою водичкою, як я вже сказав, під корінь, не по листу. Поливаєте провітрювання для того, щоб випарувалася зайва волога. Поливайте зранку десь з шостої до дев'ятої, а вечором десь уже сонечко починає сідати, ну це сьома, десь до дев'ятої, ну не вночі, щоб не було вже прохолодно. Слідуючі у нас баклажани, бо синенькі, це пасльонові, вони, в принципі, бояться всі ті самі хвороби, що і томати. Перець, тому перш за все ми слідкуємо за жовтим листям, воно з'являється, ми обриваємо зразу, його утилізуємо. Полив у нас для баклажанів рясний, тобто щоденний полив, не так як огірки, але рясний полив. Мульчування. Обов'язково мульчування, вони вам знову ж таки віддячать гарним врожаєм. Ну і провітрювання. Для всіх необхідно провітрювання, щоб не було зайвої вологи, щоб вона не осідала на наших листах. Підживлюємо в момент наших плодів, коли вони цвітуть, вже є калій, той самий калій з того самого попілу. Дуже нам допомагає цей розчин. І що ж у нас ще лишився перець. Перець ми так само підживлюємо калієм з розумом. Зразу кажу, якщо ви перенаситите калієм, у вас почнуть трошечки е, так ніби підсихати вони. Ви ніби поливаєте, все добре, але вони опускають листочки. Це вже занадто багато калію. Можливо, навіть, що вони почнуть підгнивати. Тому не треба аж занадто його калієм цим напічкати. Полив треба робити також помірний три-чотири рази на тиждень. Якщо спека, ну можете кожен день полити, але знову ж кажу, помірний, не треба, щоб там стояла під ними вода. Мульчування за потреби. Якщо у вас земля пухка, нормальна, то я думаю, що не потрібно мульчування. Якщо ж ви поливаєте кожен день на вулиці під корінь, там уже як цегла стала, то бажано зробити мульчування. Я ж в свою чергу ставлю півтора-двохлітрові обрізані баночки. Ви також можете подивитися на каналі, як це роблю. І поливаю туди літр, півтора налив, і воно собі, як крапельний полив, дає перцю необхідну вологу.
Ну що ж, на цьому можна підсумувати, що ми даємо калій з розрахунку пів літру під кожен кущ, томати, огірки, баклажани, перець, пів літра відстояної водички з попілу. Поливаємо відповідно до наших культур, обриваємо пожовкле листя і чекаємо гарний урожай. Я думаю, всі його отримають. Що ж, до нових зустрічей. Дякую.